Публічно закликав до насильницької зміни, повалення конституційного ладу, звинувачував вище керівництво нашої держави у злочинах проти людяності та героїзував російських військових. Служба безпеки викрила мешканця Кременчука, працівника одного з підприємств критичної інфраструктури, який проводив інформаційні диверсії на шкоду України. Фігурант просував ворожі наративи на своїй сторінці в одній із заборонених соцмереж. Крім того, він виправдовував збройну агресію РФ та воєнні злочини рашистів, а також глорифікував окупантів.
У ході проведення обшуку було вилучено мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Судово-лінгвістична експертиза підтвердила наявність ознак злочину. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 109 дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, та частина 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове слідство завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Фігуранту загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.